Автобусів Sailun Commercio Ice двісті тридцять п'ять шістдесят п'ять шістнадцять C сто двадцять один сто дев'ятнадцять R. Десятислойна. Е, Має високі показники коефіцієнт ем, відводу води, а також економії топлива. Мало шумно сімдесят два децибела. Чиста зима з таким потужним малюнком. При бажанні можна зашипувати її. На момент зйомки шина двадцять третього року. Розмір шипа T S M I дванадцять це одинадцять міліметрів. Load range є. Е, взагалі йде Load range C, якщо не помиляюся, але тут йде він підвищений за рахунок тому, що йде десять слоїв. Дуже потужна шина для тих, хто займається бізнесом, постійно возить високі, великі, великі груза для Mercedes Sprinter, а також Volkswagen Crafter. Рекомендуємо цю шину.